Такий ж теж сеанс нарисів швидких. Раз, два. Да? Що у нас трішечки ширина, що? От у нас з тобою раз, два, трішечки ширина більша за висоту. Трішечки, буквально на чуть-чуть. От наша висота, тобто, відповідно, беремо, ставимо собі, поставили, поставили. Ось у нас ще. Ми можемо вже одразу що? Накинути собі абрис цієї групи предметної. Тобто вчимося мислити плямою. Тому, да, хто на одяг готується, тому честь і хвала, це дуже непроста спеціальність. І пробитися там непросто, і, ну, всюди непросто пробитися, скажімо так. Ну, якби багато там хто шаляй-валяй, ну, на жаль, таке є. Ну, ми ж не будемо на них орієнтуватися. Ми будемо, є там і люди, які сумлінні вчаться. Он мене з одягу, якби людина поступила пару років того на базу 11, працювала активістка, все, я рекомендував, зараз у нас там лаборантом працює в коледжі. Ну, а що, хороша дівчинка. От. Тобто поки що дуже схематично накидуємо. Тобто от в плані одягу, до одягу я прямого відношення не маю, тобто я там не спец, але я там як, ну, саме от малювальник, от по художки, да, от, якби мене туди викликають, консультуються, і я також і на, там, що на дипломуванні можу посидіти, подивитися на це все, якби також. І група ж у мене перед цим була, це дизайнери одягу, тому якби я в курсі всього того, що на одязі. Так.
Ну, тобто я вже починаю що намічати собі. От у мене раз, от у мене раз. І бачите, я постійно, коли малюю, я такі мисленеві проекції. Натура, натура, робота, натура, робота. Бачите, наскільки я коробочку задрав. От у мене коробочка тут, а Іван Володимирович, дивіться. Опа, і сюди її задрав. Що треба зробити? Треба взяти. Вам уже стає зрозуміло, як я знімаю кути, міряю.
Так.
Ну, наглядно, да, вже
Так.
Так.
показую. Я думаю, що...
Ну, і було зрозуміло.
Ну, понятно, Ростік, ну, в тебе взагалі дивна ситуація, Ростік.
Мені.
Ти знаєш, ти дуже ж, я ж знаю, що ти людина дуже освічена в якихось моментах. І така, знаєш, ти робиш дуже серйозні речі, а елементарні зробити не можеш. І в мене це викликає якесь, знаєш, ну таке здивування і оторопь. Надо бути менш феноменальною людиною, Ростік. Зроби елементарні речі. Я тебе прошу. А то я дивлюсь, я тебе що не зустріну, ти з якимось ідеями завжди. То ти десь там бігаєш, то ти десь там, це ж я йду сідати на автобус. І бачу, це десь вересень місяць. І бачу, біжить Ростислав. Він чи паркуром займається, чи ти паркуром займався ото, чи в тебе це просто
Ні, это просто спорт.
крос.
Почему бы и нет?
Кросом займається по центру, через цирк, через по набережній бігає він. По набережній він бігає. Ну, бачите, займається спортом людина, це хорошо. От. Ти там неподалік десь живеш, да, я так розумію, що?
Да, там неподалеку.
В центрі. Ну, от молодець. Десь там на Рогальова, наверное, да, чи десь що в тих районах. Чи ні?
Но я пока не буду скрывать свое местоположение.
Правильно. Правильно.
Мы украдем тебя, Ростик.
<laughs> Нічого, роззнайомитесь, будете гулять разом. Он, мої вже на минулому тижні поїхали в цю, як їх, квест-комнату. В квест-комнату. Двоє з Павлограду приїхали. От. Ваня Бичков, староста в мене з Павлограду. Приїхав.
Двоє приїхало з Павлограду і пішли в квест-комнату. І без мене, ну я сразу сказав, що я не зможу. А вони, знаєте, я коли сказав, що я не зможу з ними піти, я відчув, що у них відлягло. А вони хотіли, <laughs> я так розумів, що вони мене сильно і не планували. Тобто вони все ж таки захотіли зустрітися. То ми з ними в вересні зустрічалися, ну там не вся група, але хто зміг, то ми зустрічалися разом з куратором, ну зі мною, ми там ролик записували, якісь поздоровленнями. Стоп, отут я брешу. Отут я брешу в пропорціях. Хоча. Так, якщо в мене це таке, то в мене повинно бути і тут. От. Так тоді ж в мене, якщо це таке. Ні, ну в принципі, да. От воно, да. Нормально. Тут ми бачимо з вами, що коробочка, оце ободочок, тут піде ще еліпс, оце у нас кришечка. Вже починаємо поступово уточнювати предмети, предмети поступово починаємо добудовувати. Бачите, уточнюємо форму. Звичайно, що можна намагатися одразу брати. Це швидкий скетчинг, я його не дуже полюбляю, але він має право на існування, ну, якби, нема питань, треба вміти і так. Тобто швидкий скетчинг одразу з малювати без побудови. Це ближче якраз до художнього малювання, швидкий скетчинг. Я все ж таки стою на позиціях малювання більш такого проекційного, технічного. Але це також класно. Одразу можна дати якийсь образ, більш швидкий, такий сприйнятливий. Одразу почати робити якісь такі речі, да, більш художні, контрастні. Ну, це не в моїй, це не мій характер. В мене такий більш скрупульозний, такий от, ви зрозуміли, характер. Хоча я можу і так. Ну, якби, сильно, сильно я цим не заморачуюсь.
До речі, можете також на аркуші, коли малюєте свій основний нарис, от і тут же ж потім ви будете нарис малювати. Отак, групками аркуш розбивайте для нарисів. Схемку, да, от як ми отаку повноцінну схемку краще окремо на одному. Тут на нариси не розбиваємо на групки. І можете, як і я, робити два варіанти одного і того ж предмету, тобто якісь роздуми вводити. Тобто абсолютно тут нічого такого немає. І еліпси ви бачите, як я будую в нарисах. Тобто ми в нарисах ось це не робимо, не робимо такої детальної пробудови. В нарисах якраз ми йдемо по схемі от. Або, ну от як я заміряв ось це, ага, співпадає, заміряв ось це, нормально. Поставили собі. Так. Провели, да. Раз. Раз. Раз, там опа, еліпс. Тобто більш швидкий підхід. Чередувати підхід отакий скрупульозний, тобто чередувати отакий підхід з таким, ну, зі швидким, ви зрозуміли, да? Тобто в різних підходах малювати. Тоді у вас краще і швидше буде розвиватися і рука, і, чуть не сказав, і нога, і голова, і, ну, зрозуміли мою думку. Втомилися вже там, друзі?
Совсем чуть-чуть.
Та є таке.
Я зрозумів. Нічого, зараз я вас відпущу вже. Нариси поробили. Зато скільки сьогодні ми цікавого побачили, да? І ролики, і поспілкувалися про спеціальності, які є. І ви вже будете подумки готувати себе, ага, я от хочу туди, я буду старатися туди. Але основний мій посил про те, що нам треба дуже сильно готуватися. От. Щоб так їм показати, звідки готувалось нападіння. Щоб вони всі подивилися і казали, о, оце от підготовка у людей.
А есть какая-то надежда, что эти экзамены в этом году именно будем сдавать мы в колледже?
Що ви кажете? Повторіть питання, будь ласка.
Есть какой-то шанс того, что экзамены мы будем сдавать в колледже, а не на дистанционном обучении?
Ви знаєте, надія на вихід в очне, безумовно, є. Ну, я не можу сказати, що вона 100%.
Мгм.
Ну, тобто, але розговори про таке, про весну, про вихід, про вивід дітей. Більш того, я вам скажу так, друзі, що вони були б очними і в тому році. Я просив робити очними. У нас є сховище. Сховище розраховано на 100 осіб, тобто, ну, ми б помістилися б на іспитах. Я предлагав взагалі в бомбосховищі поставити постановки екзаменаційні і нікуди не бігати. Але прийшли до висновку, знаєте, за чого? Ряд людей був за кордоном. І вони б не здали. Ви зрозуміли, да, чому? Тому була Ну, це робиться для тих, хто за кордоном в основному. Ну, ми не можемо їх проігнорувати. Це наші співвітчизники, це такі ж діти, як ви. Ви зрозуміли, да, які...
Ну, мне кажется, уже многие вернулись.
Да, я ж про що й кажу, що є вирогідність. Будемо сподіватися, друзі. Тому я розумію, що коли я розповідаю про армію, про успіхи на фронті, багато з вас сидять а там фу, он надоел, опять он за своє. Друзі, для нас це головне питання, тому що це питання нашого нормального життя. І армію нашу треба підтримувати, тому що це найголовне. Це люди, які дають нам змогу зараз вчитися і жити. Це святі люди. От і все. Я вам кажу це без перебільшення. Тому ніяких оцих, ой, я там люблю TikTok, ой, у мене там друзі з Росії. Забудьте про тих друзів. У нас є наші головні друзі, це ЗСУ. Все. Оце наші друзі. Ну, можливо, я жорстоко зараз скажу, ну, коротше. Такий світ. Я ж кажу, я їду вчора в автобусі, плачу і сміюсь, на мене дивляться, як на психа. Тому що я дивлюсь ролики з Херсону і своїм посилаю першому курсу. І ми разом все пригадуємо, ми пригадуємо всі наші оті... Ну, вони на все життя запам'ятають ті курси, як вони вчилися. І Ростік пам'ятає оту депресуху, як було останні дві суботи. Пам'ятаєш, Ростік, який був настрій?
Да, тяжело было <chuckles> последние 2 субботы, так неожиданно.
Вони не можуть зараз, от вони зараз не розуміють, що тоді було. От який був настрій, які паузи нависали, які були інтонації в голосах. Але ми, ніхто не здувся.
Ніхто не здувся, розумієте? Бачите, вже в нарисі в мене більш живий підхід. Я все рівно, я одразу починаю давати що? Контраст. Я собі дозволяю більш легко і живо працювати в тоні. Давайте, друзі, зараз вже буду завершувати, щоб в мене ще я по світлоті хочу пройтися, на вечір подивитися. Домовилися? От.
Хорошо.
От наша баночка. Бачите, тобто більш живий підхід. От давайте порівняємо. От підхід тут одразу що наростає контраст, да, і підхід тут. Довге-довге виштриховування, вибудова. Але ми повинні з вами чередувати швидкий 10-15 хвилин, да? Тобто тут вже багато речей на інтуїції, на відчуттях робиться. Десь темніше, десь світліше. В цілому більш живий підхід. І уявіть собі, коли ви наробите отаких робіт, штук 20, всі курси, ви складете їх в папочку, а потім раз ви розкрили і почнете передивлятися, скільки всього ви зробили за 4 місяці. І у вас вже буде якась папочка з роботами. Розумієте? І ви будете потім. Так що, друзі, так, на сьогодні наразі все.